Так, перевіряю роботу двигунів. От. Перший двигун отакий. Ну, на ньому написано робочий. Як перевіряємо? Між ними дзвонимо, дзвонимо, дзвонимо. Однакове, бажано, щоб однаковий був опір. Близький в будь-якому разі. Між цим, цим і цим. Ну, десь приблизно триста показує. У мене триста вроді ом. І на корпус кожну не повинно показувати опір. Ну, тобто максимальний. На цьому тут три виходи провода. Ну, корпус, земля, понятно. А на цьому, блін. А на цьому вивели шість штук. От. один, два, три підписано. Ну, типа начало. А це концы. Так. Ну, потім же ж проблема буде підключати. Начало, конец, начало, конец, начало, конец. Ну, це хорошо, що підписали. Тепер по очереді начало одного, конец другого, начало другого, конец другого, начало третього, конец третього. Тоже так само парами позвонили. Значить, одна пара, один з цим, один з цим, один з цим. Дзвониться. Бажано сопротивление, щоб було однаково, на корпус не должно світитися. Ну, дзвониться. Не должно бути м, малого опору, великий опір має бути. Ну, тут уже тут около двохсот. Ом, такий. І ось саме інтересний. Я сразу, кришка була закрита. От. Ну, хто знає, що це за звір такий. Звірюга. О. Що я думаю? Це двигатель постоянного тока. Так, ну у нас тут ось обмотки. Обмотки, обмоточки, обмотки. От. От такі. Це шунтирующа. Ось. Так. Ось її последовательно підключили. І ось вона. Ну, коротше, між оцими двома прозвонив, є якесь сопротивление. Потім між цим якесь є теж сопротивление. Ну, думаю, що це на якорь. На я, да? Хоча де? Це на якорь. А це на обмотки возбуждения. Дві включені последовательно. Ну, мені ж треба було.